Вітаю всіх, мої дорогенькі. Ваш головний страх на сьогодні. Не прив'язуємо до цього війну, тому що яке б відео я не виставила на якісь особисті внутрішні теми, все прив'язується до війни. Дорогенькі мої, я нагадую, крім війни у нас є повсякденне життя, внутрішні проблеми людини, чоловічі, інтимні проблеми, да? Проблеми в стосунках. Так, ваш головний страх, який ви, можливо, не хочете бачити, замічати і признаватися самі в собі. 6 варіантів. Який ваш головний страх? Як людини? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви знаєте, що в людини є 4 головних екзистенціальних страха. Страх одиночества, страх невостребованості, страх смерті. Ну, ми колись про це поговоримо окремо. І так, ваш головний страх, вибирайте варіант номер 1. Тройка мечів. Боже, ви завжди <clears throat> дуже близько берете все до серця і боїтеся або того, що вже давно пройшло, але ви його мусолите і думаєте, і боїтеся, щоб воно не повторилося, і не можете відпустити обіду, або ви постійно боїтеся того, що ще не сталося. І це ваш головний страх. Ще нічого не сталося, а у вас уже в голові взрыв мозга і трагедія. Тобто ви боїтеся або свого минулого і тяжко відпускаєте обіди, або ви постійно боїтеся, що з вами щось трапиться в майбутньому. І це все в негативному ключі. Взрыв мозга, понімаєте? Ваш мозок – це ваш терновий вінок, який вас і мучить. Сімерка пентаклей. У вас починати щось нове і залишати старе. Страх починати щось нове. Навіть якщо вже все в кімнаті розрушено, вже нема живого місця. Тобто все там, де ви живете, в тій системі координат, чи це стосунки, чи робота, все вже розруха. Але почати вийти через вікно чи через двері, почати нове життя, вийти в світ, ви не можете, вам страшно. Краще буду жити в оцій розрусі. Варіант номер 3. Четверка пентаклей. Вам страшно розставатися з грошима, у вас боязнь нищеты. Боязнь нищеты. Важко тратите, важко тратите. Можете накоплювати на чорний день, або хай лежить. Даю пораду. Даю пораду. Накоплюйте на щось хороше. Якщо і не можете розставатись з грошима, і у вас є накопительство таке, да, у характері, То накоплюйте на щось хороше. Кажіть, хай лежить на путешествие, на подарки, на відпочинок, на відпустку, на море, на океан, на поїздку в Рим, Венецію, тобто що-нібудь таке, да, на покупку квартири, машини, яку я хочу. Ніколи не накопичуйте на чорний день. Також, якщо вже рішились на якусь покупку, відпускайте гроші з радостю. Будьте задоволені тим, що собі купляєте. Варіант номер 4. Король жезлов. У вас страх, що вас буде отрицать общество. Для вас дуже важко, дуже важно, не важко, а важно, щоб вас всі любили, і менші, і старші, і начальники, і підчинені, і друзі, і недруги. Да? Дуже важливо, щоб ви всім подобалися. І страх комусь не сподобатися, випустити ситуацію з-під контроля, да, коли про вас щось подумають погано, це для вас дуже великий страх. Десятка кубків. У вас страх, що про вашу сім'ю або про ваше состояние подумають щось погане. І дуже часто ви показуєте картинку кращу, ніж вона є насправді. Да? А от в сім'ї не все очень хорошо, але ми всім показуємо, яка ми ідеальна сім'я. І так в усьому. І це ваш страх. Щоб ніхто, не дай Боже, не подумав, що щось не так. Красива картинка повинна бути присутня завжди. Імператриця. Ваш страх перестати контролювати всіх і вся. У імператриці все повинно бути під контролем. І не дай Бог, хтось не надів шапочку, або хтось не послухав і поступив не в той вуз, або хтось одружився не на тій дівчині з сім'ї, да, або хтось з'їв не ту їжу. Все повинно бути під контролем. І втратити цей контроль для вас саме страшне. І другий страх – це перестати народжувати якісь ідеї. Перестати народжувати ідеї, народжувати якісь плодотворні, робити щось таке плодотворне, щоб приносило плоди. У когось це може відігратися, шостий варіант, як страх не народити дитину. Страх безплодія. Всім бажаю убрати свої страхи і нагадую, наші страхи Всесвіт сприймає як бажання і виконує їх. І тому думаємо не про те, чого ми боїмося, а про те, чого ми бажаємо.